Гензель і Гретель. Жив біля дрімучого лісу один убогий дроворуб. І було в нього двійко діток – хлопчик Гензель і дівчинка Гретель. Жили вони весь час голодно, а коли стала в тій країні велика дорожнеча, дроворуб не міг уже заробити навіть на шматочок хліба. Якось уночі він довго крутився в ліжку і зітхав, бо журливі думки обсіли йому голову. Нарешті він глибоко зітхнув і сказав до жінки: «Що ж тепер із нами буде? Як діток прогодувати, коли нам самим їсти нічого?» «Знаєш що, чоловіче, – відповіла жінка, – заведімо завтра вранці дітей у найгустіші хащі. Там розкладемо їм вогнище, дамо по скипці хліба, самі підемо на роботу. Додому вони не втраплять. І так ми їх позбудемося». «Ні, жінко, – мовив чоловік, – щоб я своїх діток самих у лісі покинув, та ж прийдуть дикі звірі і роздеруть їх». «Ну й дурний!» – гукнула жінка. «Тоді ми всі четверо помремо з голоду, і тобі тільки й робити буде, що стругати дошки на труни». І гризла його доти, поки він згодився. А все ж таки жаль мені моїх бідних діток, сказав батько. А обоє діток з голоду також не могли заснути і чули все, що казала їхня мачуха батькові. Тепер ми пропали. Цить, сестро, не журися, сказав Гензель, якось дамо собі раду. Коли старі заснули, він устав, одягся, відчинив тихенько двері і вислизнув на двір. А на дворі було місячно, хоч голки збирай.
Крізь навколо хати у місячному сяйві блищали білі кремінці, наче срібні талери. Гензель назбирав їх повні кишені, потім повернувся до хати і каже до сестри: «Тепер не журися, сестричко, спокійно спи». А тоді й сам ліг. Вранці, щойно стало розвиднятися, жінка почала будити дітей. «А вставайте вже, ледацюги, бо підемо в ліс по дрова». Потім дала їм по скибочці хліба і сказала: «Оце вам на обід, а як з'їсте до обіду, то більше нічого не дістанете». Гретель сховала хліб під фартушок, бо кишені в Гензеля були повні каміння, а потім усі разом пішли до лісу. Пройшли вони трохи. Гензель став і озирнувся на хату. І робив так раз у раз, аж батько нарешті спитав: «Сину, що це ти ловиш, гав? Та все озираєшся, та все відстаєш. Йди швидше». «Ох, тату, — сказав Гензель, — я дивлюся на нашу білу кицю. Вона он сидить на даху і ніби хоче сказати «прощавай». А мачуха мовила: «Дурню, то не кицька, а димар біліє, бо сонце зійшло і його освітило». А Гензель і не думав дивитися на кицьку. Він діставав із кишені білі кремінці і непомітно кидав їх на дорогу. Як зайшли вони глибоко в ліс, батько й каже: «Тепер, діти, назбирайте дров, а я розкладу вогонь, щоб не було вам холодно». Гензель і Гретель назбирали чималу купу хмизу. Батько підпалив його, і коли полум'я знялося високо, мачуха сказала: «Тепер сідайте біля вогню і спочивайте, а ми підемо в ліс рубати дрова. Як упораємося з роботою, то прийдемо і вас заберемо». Гензель і Гретель сіли біля вогню, а як надійшла обідня година, з'їли по